Е, Taras Zahorodniy, политтехнолог, долучається до нашого етеру. Тарасе, радий вітати.
Доброго дня.
Тарасе, е, хотів би почути вашу думку щодо того, що, власне, зараз формує цю загальну суспільну думку в Російській Федерації. І наскільки тим опитуванням, результати яких так чи інакше публікуються періодично, з'являються в загальному просторі, наскільки їм можна довіряти? Чи змінилась ситуація з цим зараз?
Ну, довіряти навряд чи можна, тому що все ж таки росіяни бояться говорити правду, аби щось не було. Тому, ну, оскільки, так знаєте, оскільки настільки ми повинні довіряти тому, що є, ми повинні розуміти, що там панує пропаганда, панує обмежений інформаційний простір, який формує, в принципі, точку зору людей.
Що в першу чергу, ну, пропаганда, окей. На кого впливає ця пропаганда? Хто цільова аудиторія цієї пропаганди? Чи це всі жителі Російської Федерації? Ну, є ж регіони, де навіть з електрикою проблеми, про яке телебачення може йтися там, чи інтернет. Тобто зрозуміло, що там вони, можливо, не відчувають впливу цієї пропаганди. Тоді, що там впливає на формування цієї думки?
Ні, ну електрика це ж частково, знаєте, вибірково, тому що путінська ж пропаганда, вона ж е, працювала двадцять років, вона професійно зроблена, вона цікава. І Путін же випустив всіх тих демонів, які сиділи в, в так званому глибинному російському народі. І це ми вже бачимо, ну дивіться, зараз, коли там Путін двадцять шість років тому прийшов до влади, ну дивіться, вже виросло покоління, яке інших не бачило, так? А, і тому, якщо навіть там буде частково щось з електрикою, як ви говорите, це ніяк вже не впливає на довгостроковий тренд. Вони зачистили все телебачення ще двадцять років тому, так? Взяли під контроль інтернет і багато чого іншого. А в замкненому просторі, коли немає інших альтернативних точок зору, пропаганда дуже ефективно працює. Коли б тобі кожного дня говорять професійно, до речі, не слід недооцінювати російську пропаганду, вона дуже якісно зроблена, відповідно до запитів, які існували у глибинному російському народі. Тому те, що там десь електрика зникне, це ну, ніяк не впливає на короткострокову перспективу і на, на середньострокову перспективу.
Там не про зникне, там про те, що вона навіть не з'явилася досі. Але не про це зараз. Окей, є країни, які наразі, ну, так чи інакше допомагають розповсюджувати ту саму російську пропаганду або, щонайменше, російські наративи. Можливо, вони навіть не здогадуються про це. Хоча, коли йдеться про Китай, ну, у мене виникають сумніви, що вони не розуміють, що стають платформою для того, щоб Путін розганяв якісь свої ідеї. А чому? Чому вони надають Путіну таку можливість? Чому Сі, зустрічаючись з Путіним, не знаю, дозволив йому після того виступати на прес-конференції саме з такими словами? Чи може насправді ніякого впливу Китаю на Путіна і немає?
Ну, тому що інтереси Китаю співпадають з путінськими інтересами. Точніше, я б навіть так сказав, Путін є інструмент просування інтересів Китаю. Китай використовує Росію, К Н Д Р, Іран, Сирію в якості тарану, про які відповідають їхнім інтересам. І нічого тут дивного немає, що вони там це обговорюють, надають їм платформи і так далі. Тому що, в принципі, Китаю подобається Путін, йому подобається те, що він робить. Тобто він фактично зливає Китаю країну, так? І чому б ні? Чому б ні надати можливість своїй маріонетці виступати як хоче? Тим більше Путін знає, що хочуть почути від нього в Китаї. Він таким нутром це відчуває, і тому нічого тут дивного взагалі немає.
Окей, по тим тезам, які лунали із вуст Путіна під час е, спільної прес-конференції з Сі Цзіньпінем. Якщо обстріли Білгорода продовжуватимуться, то Росія буде вимушена створити санітарну зону. Окей, почули це. Як вважаєте, Україні дозволять створити санітарну зону на російській території, якщо обстріли продовжуватимуться з російського боку?
Ну, це така фігура речі, вони говорять, знаєте, ну що значить, якщо у нас вже є дрони, СБУшники вже наклепали і вони вже до Башкирії долітають, то, знаєте, такі створюю, не створюю, це ніяк не вирішує питання. Навіть українська зброя вітчизняного виробництва вже дозволяє і п'ятдесят і шістдесят кілометрів бити вглиб Росії, якщо говорити про це. Ну, плюс от сьогодні прилетіла в Туапсе, так, прилетіла в Новоросійськ, там вісімдесят дронів. Ну, це дуже добрі результати, тому, а що дасть тобі створення цієї зони, якщо вже дрони, ось я бачив, там вже унікальні речі відбуваються, прилітають вже в рухомі цілі, там вже підірвали потяг, який перевозив російське паливо в Волгоградській області, шістсот кілометрів в глибину. Тобто Україна системно може вирішити питання організації економічного хаосу в Росії. Ось, і, і тоді де санітарна зона повинна бути? Де? За Уралом? І то питання, тому що скоро, я думаю, що українські дрони туди вже будуть долітати.
Та, але чекайте, хто заважатиме Україні створити санітарну зону на російській території наразі, от на даному етапі?
Ну, а поки що такі, таких можливостей немає і, мабуть, не ставить українське керівництво перед собою таких завдань, ну, військове керівництво. Е, от що би що. А нічого, тому що Путін же завдання Путіна, так зване цієї зони, а, як він хоче ж торгувати нею, він хоче захопити частину Харківської області, потім сказати, Давайте в обмін на те, що я піду з цієї Харківської області, залишайте мені Донбас, Крим і віддавайте мені Запорізьку область і Херсонську область.
Угу.
В принципі, це вони хочуть.
Окей, так само для того, щоб вести перемовини, для того, щоб займати сильну позицію, контролювати значну частину російської території або якусь частину.
Для цього ні, ну, ну, ну це правильно ви говорите. Тут питання, чи потрібно воно нам, раз. І знову таки озброєння. Якщо західне озброєння, його не можна використовувати на території Росії, як би там не говорилося. І тому, чи є в цьому сенс? Я думаю, що для України важливіше знищити е, компресори на нафтогонах і газогонах, е, знищувати тягові підстанції на залізниці, знищувати порти Новоросійська та, е, наприклад, Балтійського моря для того, щоб е, <clears throat> накласти справжні санкції на Росію, щоб вони не могли експортувати нафту та газ. Це, на мій погляд, більш доцільне для України, ніж, знаєте, гратися в ці зони.
Угу.
Потрібно це не потрібно, тому що це ж російська тактика. Вони там захоплюють, а потім цього. Ну, Україні, ну, на мій погляд, те, що зараз відбувається, Україні вигідніше заходити в таку глуху оборону, яку тільки можливо, і знищувати економіку Росії. Щоб досягнути такого самого ефекту, який був досягнутий в Першу світову війну, коли Німеччина, тоді Німецька імперія, незважаючи на те, що вона ще окупувала частину, окуповувала частину Франції, чи навіть в Україні ж були війська і так далі, вони були змушені все рівно капітулювати, забирати, забиратися геть з території. Тому тут трохи по-іншому, я думаю, слід, ну, принаймні те, що реалізовує політика України, вона, ну, більш доцільна. Тобто удари по нафтогазовій інфраструктурі і по залізницях, воно створює передумови хаосу в Росії. Це дуже добре для нас. Нам, нам, нам цікавіше не територія, а гарна громадянська війна в Росії. Нам цікавіше, щоб, щоб еліти...
Угу.
Ну, дивіться, коли Україна зараз б'є, не дає можливість експортувати, не дасть експортувати можливості газу та нафти, наприклад, через порти Новоросійська та Балтійського моря, Україна ж ламає традиційний уклад, за яким жила Росія останні чотириста років. Це коли вони викачували ресурси Сибіру і експортували до Європи. А тепер в такій системі виявляється, якщо перебиваються от нафтогони і все інше, виявляється, що європейська частина е- Росії, вона виключається з економічного життя. Тобто, а навіщо, наприклад, е- наприклад, елітам Сибіру о, мати стосунок до Москви? Вони е, нафту, газ і ресурси можуть Китаю напряму продавати. Тут посередники вже не.
Ну да. Тарасе, Тарасе, питання. Як так виходить, що скільки людей, стільки думок щодо позиції Сполучених Штатів е, про використання американської зброї на російській, по російській території або по цілях на російській території? Блінкен сказав, що вони наче не проти, вони не заохочують Україну це робити, але він, ну, але не проти.
Ні, це не так.
От як так?
Це не так. Це,
Як це можна трактувати?
це ми це, це, ну дивіться, от, ну, відкрийте це посилання, от, і, і, і процитуйте, тому що у нас починають додумувати, то от прочитайте, от, що вони точно сказали. Ну, немає там ніяких...
Так, давайте, ви, ви скажіть, що вони точно сказали, я шукатиму паралельно.
Так. Да, ніяких різночитань. Ми повинні виходити з того, що американці ніколи не дозволять використовувати свою зброю по території Росії, тому що це є е, ядерна держава. Це їхня політика по всьому світу. Це стосується не тільки України, це стосується, наприклад, Тайваню і так далі. Е, по свою зброю, будь ласка, використовуйте. А всі ці, е, от там використовуйте як слід і так далі, ну це все фігура речі. Вони, у них чітка позиція тільки по території України, включно з Кримом в тому числі. І тому ми не повинні мати якісь ілюзії, що взагалі західні країни дадуть можливість бити по території Росії. Вони теоретично можуть сказати, ну можливо, а потім тобі скажуть, тоді не дамо зброю там, <laughs> да, і так далі. Ну це ж такі. Ми повинні розуміти одну магістральну річ. Е- Американці бояться розпаду Росії. От і все. І вони завжди грали в вони завжди грали в цілісність Росії.
Угу.
Це не добре, не погано. Так побудовано життя. Але це і важіль тиску на американців. Українці можуть е, чітко поставити питання: або ви нам допомагаєте вирішити наші невеликі проблеми у вигляді кордону дев'яносто першого року, вступ в НАТО, списання боргів, або ми вам влаштуємо великі проблеми у вигляді дезінтеграції російської економіки.
Угу.
Тоді ви будете ганятися за ядерною зброєю, хімічною зброєю.
Окей.
Китай почне поглинати Сибір, створюючи великі проблеми саме для вас. Тобто це будуть ваші проблеми, а не наші проблеми. Наше завдання – вижити, вийти на кордони дев'яносто першого року. І не треба з нами гратися в такі ігри.
Тарасе, я, я готовий, до речі, цитую Блінкена, перекладатиму одразу з англійської мови. Ukraine decides how to wage the defensive war against the Russian invasion. Тобто Україна вирішує, яким чином е, продовжувати е, оборонну війну проти російської, е, російської окупації. While the United States provides the weapon necessary for Ukraine's victory. В той час, коли Сполучені Штати надають Україні озброєння, необхідне для української перемоги.
But does not encourage or facilitate strikes on Russian territory with American weapons. Але не спонукають і не підтримують удари по російській території американською зброєю.
Ну, перекладаю вам з дипломатичною, перекладаю вас з дипломатичною, нашу зброю по Росії не можна використовувати. Це чітко сказала посол Сполучених Штатів Америки. Не треба додумувати і думати, що так воно є. Ви ж повинні розуміти, це, ну, ядерна держава, ніхто не хоче ризикувати. Навіть якщо теоретично, я не виключаю, що можуть надати можливість, теоретично, там же хитрувата буде позиція. Ну, дозволяємо, тільки не дамо. От у вас є дозвіл, да, тільки атакамсів немає. Да? І тому це хитрувати ці, ці маневри, знаєте, достатньо такі вже лицемірні, ми повинні це розуміти. Ми повинні знов-таки виходити. Вони бояться розпаду Росії, ніж перемоги України. І ми це чітко повинні розуміти. Така політика. Знаєте, принцип американської політики її сформулював Вільям Бернс, який нинішній голова Ц Р У, є гарна книга «Невидима сила». Він там чітко сказав, завдання американської дипломатії не вирішення проблеми, а контроль за проблемою.
Угу.
Тобто вони хочуть, щоб війна перебувала на території України, ну їм так зручніше, щоб, знаєте, тут українці гинули, щоб вона не розросталася і так далі. Тобто вся схема не передбачає, що взагалі виживає Україна, що ви розуміли, так?
Окей, то в таких умовах про яку перемогу України може йтися в контексті тієї допомоги, яка надається Сполученими Штатами?
А, а ми повинні розуміти, що наші інтереси не співпадають. Ми, у нас, у нас інтерес перенесення війни на територію Росії, у них немає такого інтересу, тому що вони захищають власний інтерес. Це їхні проблеми, а у нас свої інтереси.
То що ж, то чекайте, що ж виходить? Американці зупинятимуть нас в той момент, коли ми реально просуватимемось, деокуповуючи українські території?
А ви знаєте, що, наприклад, американці і європейці були проти того, щоб Азербайджан звільняв свої окуповані території. Знаєте, який тиск на Азербайджан був великий? Не дай Боже, не треба викидати російські війська з Карабаху і так далі. Так побудована політика. Питання в тому, що ми повинні розуміти свій інтерес, так, і мати незалежність, в першу чергу, зброї власні. Чому я завжди говорю, потрібен власне В П К, щоб нам не розповідали, куди стріляти, як стріляти, в який бік стріляти. Е, власне В П К, тиснути на уряд, щоб він забезпечував е, е, секретність В П К. У нас ледь не відкритому доступі можна побачити, де він знаходиться підприємство. Це, до речі, не дає можливість західним підприємствам заходити в Україну, вони ж скаржаться на це. Далі, забезпечення страхування військових ризиків, щоб можна було забезпечити це, забезпечено фінансування, можуть вони зробити фінансування. Підприємства В П К або державні, або приватні можуть випустити облігації, державні банки можуть їх викупити, уряд може надати гарантії під ці облігації, Національний банк може дати рефінансування під це. Так, наприклад, дали кредит Укравтодору.
Окей, це, це, це нюанси співпраці, але, але в такому разі, то чекайте, зараз Україна на кого реально може, з, з боку кого сподіватися отримати допомогу, якщо не Сполучені Штати Америки? Або окей, Сполучені Штати Америки допомагатимуть, але виключно в межах того, що забезпечить Україні виживання, так? Не повернення до кордонів дев'яносто першого.
Виживання, але не перемогу. Але не перемогу.
Окей, тоді хто? Європа чи виключно Україна?
Україна, виключно Україна, забудьте, ви повинні розказати.
Але у нас немає зараз, у нас немає ресурсів для того, щоб це зробити. Чи може я помиляюсь?
Є у нас ресурси.
Можливо, вони є.
Ну, слухайте, я вам сказав, мільярд доларів зараз можна вкачати в нашу оборонку. п'ятдесят відсотків потреб української армії наша промисловість може забезпечити. Коли, знаєте, президент от виступає, говорить, що українська бронетехніка виробляє вже десять Богдан на місяць, так, це вже величезний успіх для України. Але питання до Національного банку та до банкірчикам, чому вони заважають президенту е- реалізовувати програму виробництва зброї. Грошей не вистачає, тому що вони не фінансують оборонку. Гроші є, ресурси є. Ми повинні розуміти, що е, багато країн нам, нам дають по краплі в дійсності цю зброю. Знаєте, Бен Ходжес, оцей колишній керівник е, військ НАТО в Європі, як, як його запитали, а чому ви прогнозували, що на кінець двадцять третього року Україна вийде до Азовського моря, він чесно сказав, зброї не дали. Зброї не дали. Тому ми повинні в першу чергу на себе сподіватися, виробляти зброю максимально і переносити війну на територію Російської Федерації. Я вас запевняю, ви повинні розуміти, як працює західна голова західного світу. Чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше тобі допомагають. Якщо ти не допомагаєш, ну то тобі тобою починають гратися просто. От і все, як зараз відбувається.
Тарасе, дякую дуже. Дякую, що поділилися власним баченням ситуації. Тарас Загородній, политтехнолог, долучався до етеру.
Да, дякую.
Вдячний. Гарного вечора.
Да.